Як це не гриб? Це настоящий гриб. Кидай до коша. Ну, що це таке? Опа, опа. Що тут таке? Явно не білий гриб. На корінь то білий. Ох, який, ти тут диви. Здоровек. Вон ще один є. Я їх зараз проскидаю, потім не найду. От таке чудо-юдо. А ну виходи. Блях. Неудача. Самі молоденькі, самі красиві. Самі файні. Хтось їх не збирає, але я не вимахуюся. Я беру все, що є. Не той зараз час, аби вимахуватися. Ходи, дружок. Просто тут насіяно. Бери, ходи і збирай. Поки ніхто не видить. Гриби є, треба йти і шукати. О, я вже щось там бачу. Прямо під ногами. Ну ходи, близнюк, червонюк. Вон маленький. Маленький корчик, другий. Ай, тут просто уйма, тьма. Хлопи, у нас сьогодні рибний день. Тобто грибний. Так, а вон наші колеги. Красна шапка, біла крапка. Скільки їх тут. Просто красота. Я отак ходжу туди і навколо. А от під ногами не бачу. Правильно люди казали, хто працював, трудився, той з хреном не лишився. А з чимось похожим на хрен. Всі гриби обов'язково треба чистити на місці. Якщо ви принесете додому їх таких, сюрприз вас не дуже приємний чекає. Отак обчистив. І туди їх в корзину. То треба вставити такий звук. Хрум. Один. Хрум. Два.
А, вон, ва! За гілку. Бляха, ховається. Партизан. А коло нього ще колега, товариш. А вон ще один. Так треба обійти. Їх там ціла купа. Їх там ціла стая їх там. Хтось іде. Це якийсь білий, ну здоровий. Видно іншого сорту. Боже, що це таке? Що це таке? Фу. Давайте я вам покажу. Що це таке? Ви тільки гляньте, фу. Хрум. Хрум. Погнали. Брати, не брати. Звичайно, що брати. А от ці гриби питань ніяких не викликають, брати їх чи ні. Там думати нічого. Береш і все. І маєш. А то, що будеш робити, це твоє діло. Треба було відро брати, так і знав. Нема куди гриби складати. Розтоптав одного. Жах. Я сьогодні до білих грибів так і не дойду. Ну і підберезники це теж чудовий результат. Якийсь він вже такий. Да. О, знайшов. Три вкупі. Чотири. 4, 5, 6 було. І тут така. А вон бачу ще. Давай. Поїхали. Як говориться.
Так, мухомор охороняє. О, ти не наш. Хотілося б пару білих. Ну де їх взяти? Щоб взяти, треба кудись йти. Реально, я тут прийшов не за мухоморами, за таким. О. Що за ними? Люди їх навіть не беруть. Ти диви. Навіть це не беруть. Не то, що це. Я йду і щось там бачу, а ти диви, диви, це білий гриб. Біля верби. Ти диви, це просто капець, як його тут ніхто не побачив. Це білий гриб. А ну вирвем. О, справжній чесний гриб. Там ще щось є, треба йти подивитися. О! Ха-ха! <laughs> Є! Блін, два гриба. Два гриба. Білі гриби. І ще один. І ще один. Он третій. І так, а де четвертий. Що це таке? Ти загубив. О! Тут я й зупинюся. Велике прохання, будьте ви людьми. Ну не чіпайте ви ті мухомори. Не перевертайте, не копайте, ну що вони вам роблять? Що вони вам зробили? Грибів стільки, що я просто не справляюся. У мене вже істерика почалася. Ось що тут ховається в траві. Ха, це привід для відео. Ось що ховалося в траві. Щось страшне ховалось в траві. Но я його швидко побачив і розкусив. О, це такий білий гриб. Просто красивий. Ох, він заслуговує. Ми його так повтратили. Щось руку не відкусило. Ох, то ти подиви. А ось ще малий. Все. Може нікуди не йти. Ось малий білий гриб. А що там таке? Він же згнив чи червив? Фу. Бредот. А ну, пошукова нога. О, пошукова нога щось показала.
Так, пошукова нога дала результат. Ось ми розтоптали одного. Ну що поробимо, папороть. Треба було її одразу включати. А так ми втратили одного гриба. А ну, пошукова нога, шукай. <laughs> Йопрст. Ще один. Ой, фу, це просто. А ну докупи їх. О, два брата, ти диви. Все, більше я нічого не бачу, тільки це. До речі, вигідно так повторяти зразу, поки він стоїть. В суті його вимити. А, ще один зрощиться. Зрісся докупи. О, побачив. Зараз би розтоптав. Ну що ж, телефон упав. Кидаємо то до коша, будемо йти.